Хоч це відео не нове, та все ж цей чоловік з німеччини вирішив поділитися своїми враженнями та фрагментами поїздки до України. Давайте подивимося. Відчувається, що я тут здається єдиний турист на всю Україну, і в цьому відео я покажу вам, яким зараз є життя тут, у Києві позаду мене центральний вокзал, і я візьму вас із собою у подорож Україною. Це вже по суті мій шостий день. Я вже був у Львові, на заході України. Можливо, ви бачили те відео, а також у Харкові, на сході України. Позаду мене ви бачите міську раду, і бачите, що все повністю закрито. Усі вікна, а поряд стоїть інша будівля, куди конкретно влучила ракета. Усієї покрівлі немає. Тобто враження зовсім інші ніж на заході України. Тут зовсім інша атмосфера. Так, зовсім інша. От як воно є. Хочеш спати, і тут таке відбувається. Сирени вмикаються. Це вперше, коли я чую сирени. Жесть. Дуже дивне відчуття. Я думаю, що мені взагалі варто було б спуститися в підвал, бо там є табличка, що треба йти в підвал. Зараз таке дуже дивне відчуття. Я сиджу сам у кімнаті, а на дворі по всьому місту ревуть сирени і зараз я почну з жорсткої історії, що зі мною сталося тут уночі. Там буде все. Від ледь не заарештували до ледь не стік кров'ю. А в кінці хеппі енд. і цю історію я вам зараз розповім. Отже, 11 годин нічного переїзду, невеличкий огляд для вас. Ось Німеччина, ось Польща і зовсім на сході Польщі є містечко Перемшель. Звідти я починаю свою подорож поїздом, і потім 11 годин до Києва. А потім ми їхали далі до Харкова за 40 кілометрів від російського кордону. І якщо уважніше подивитися на Україну, яка зараз ситуація з окупацією? Ви бачите, Крим був окупований ще у чотирнадцятому році, тобто саме тоді як. Кажуть, тут усюди в Україні почалася війна. Люди говорять те саме. А регіон Донбас вже окупований: Донецьк, Луганськ. Там було дуже гаряче Маріуполь. Але туди я зараз теж не можу поїхати. Бо деякі з вас пишуть: Поїдь туди, це неможливо. А от у Харкові я вже був. Відео буде найближчими днями, і це дійсно 40 кілометрів від кордону. Тут атмосфера зовсім інша. А зараз я в столиці у Києві. Ось ще одна карта побільше. Тут бачимо всю Україну, і ви бачите, що події відбуваються не лише тут, у Росії теж купа з цього коїться. Поїхали. паспорт? Паспорт, паспорт теж треба. Тож схоже, це вже одразу тут прикордонний контроль. Ось так виглядає польський, а ось так німецький. Інкогніто. Так це називається. Подивимось. Німецький орел кращий. Обидва орли чудові. Багато подорожуєш? Взагалі ні. Ти найкращий провідник. Печатки тут мають бути.